Знаєш, Ром, коли ти працюєш, щось робиш, будуєш бізнес, і колись, ну, наступає, напевно, у кожного наступає момент такий, а може не у кожного наступає момент, коли ти розумієш, що щось не так, щось ти робив, робив, будував, будував, але ну, чогось не вистачає. І якась така пустота внутрішня. І я зрозумів, що мені не вистачає сенсу. Я розумів, ну, щось важливе я не приношу для суспільства, для, для нашої країни, для оточуючих людей. Ми, мені хотілося завжди якийсь такий проєкт, котрий буде приносити і гроші, і також він буде соціально відповідальний, соціально важливий. Але одного дня я вирішив, все, відкриваю школу. І е, дуже, дуже внутрішньо так прям вирішив. <laughs> І е, одного дня, це був поворотний момент, і мене е, все щось відтягувало. То якісь проблеми, криза в бізнесі, uh-huh. там не вистачало грошей для діючого бізнесу, якісь там проблеми. І ну, куди ще якусь школу відкривати, коли ти не можеш розібратися з тим, що в тебе вже є.
Це а, результат двох свідомих партнерів, котрі взяли просто там, зробили крок до своєї мрії, не маючи при цьому, наголошую ще раз, ніхіра, окрім досвіду і бажання.